Была обычный день, я э, готовила э, пищу, мне начиналось плохо.
Був звичайний день, я готувала їжу, мені стало погано. Погано і слабкість якась, я не розуміла, що зі мною.
Плохо и слабости какой-то, я не понимала, что со мной. И когда я прошла в туалет, я э, э, с кровью, пошел кровь из моих рот.
І коли я пішла в туалет, почалась рвота кров'ю. Я зателефонувала синові і сказала тільки два слова «Скоріш приїжджай».
Я позвонила сыну и сказала только два слова: «Скорее приезжай». И когда он приехал, он меня увидел, везде была кровь, только одну кровь, чистая кровь.
І коли він приїхав, він мене побачив, скрізь була кров, тільки одна кров, чиста кров.
Он очень испугался, вызвал скорую помощь.
Він дуже злякався, викликав швидку допомогу.
Дануту терміново госпіталізують до лікарні, і після обстеження лікарі виявили пухлину в шлунку жінки.
Дануту срочно госпитализируют в больницу, и после обследования врачи обнаружили опухоль в желудке женщины.
Зовсім слабкою була, коли в лікарні була, я з коляскою.
Совсем слабая я была, когда в больнице была. Я с коляской, я не могла стоять и, и двигаться сама.
Я не могла стояти і рухатися сама, і болів шлунок.
И болел желудок. Постоянно болел и ночью, и днем.
Постійно болів і вночі, і вдень.
Вона розповідала, що їй усередині як кістка, каже.
Рассказывала, что как кость, ей вот внутри как кость, говорит, я даже согнуться не могу.
Я навіть зігнутися не можу, я тільки, ну як от сидіти мені важко.
Говорит, я, я только, ну как вот сидеть мне трудно. Она говорит, я только вот лежать могу, и я не могла как это представить себе, потому что она всегда была здоровая.
Вона каже, я тільки ось лежати можу, і я не могла уявити собі, тому що вона завжди була здорова.
Я не могла ну, эти руки поднимать и поворачивать, поскорее ходить, только медленными шагами, потому что эта боль не дала мне.
Я не могла руки піднімати. І повертати їх, швидше ходити. Тільки повільними кроками, тому що цей біль не давав мені.
Після аналізу біопсії лікарі встановили Дануті діагноз рак шлунка, третя стадія з метастазами.
После анализа биопсии врачи установили Дануте диагноз рак желудка, третья стадия с метастазами. Это запущенная форма метастазирующего рака инфильтративной разновидности, почти не оставляет шансов пациентам на благоприятный исход.
Ця запущена форма метастазуючого раку інфільтративного різновиду майже не залишає шансів пацієнтам на успішний результат.
Смерть наступает в течение полугода.
Смерть настає протягом півроку.
Я дуже переживала і все.
Я очень переживала, и все. Это было, это было такое, не знаю, как <laughs> такая известь.
Це було таке, не знаю, як така звістка.
Я пять лет назад похоронила брата эм, раком, три месяца назад похоронила э, двоюродную сестру.
Я п'ять років тому поховала брата хворого на рак, три місяці тому поховала двоюрідну сестру. І на моїх очах вони померли.
И моим глазам они умерли.
І так само і мені уявлялося, що я буду без волосся і така худа.
И так показывалось, что я без волосы и такая худая. Я лежу в этом гробе, что все эти, ну, что все это будет и со мной.
Я лежу в цій труні, і я розуміла, що все це буде і зі мною.
Состояние женщины ухудшалось.
Стан жінки погіршувався.
Метастазы очень быстро поражали органы Дануте, и врачи настаивали на срочной операции по удалению желудка и курса химиотерапии.
Метастази дуже швидко вражали органи Данути, і лікарі наполягали на терміновій операції з видалення шлунка та курсі хіміотерапії.
Это была битва.
Це була битва, я закрилася в своїй кімнаті, це була депресія, напевно, депресія.
Я закрыла в своей комнате. Это была депрессия, наверное, депрессия.
І я лежала з Біблією, і жодної години не пропускала читати Біблію.
И я лежала с Библией, я лежала, лежала с Библией, и ни один час не пропускала Библию. Я с Богом и с Богом.
Я з Богом.
И такие Бог мне показал из Библии слова, которые засохло мои слезы.
І так Бог мені показав з Біблії слова, які висушили мої сльози. І так було.
Так было Исайя сорок первая глава, десятый и тринадцатый стих, что не бойся, я твой Бог, не переживай, я с тобой.
Ісая, сорок перший розділ, десятий і тринадцятий вірш, що не бійся, я твій Бог. Не переживай, я з тобою.
Бажання жити було дуже сильне, і Данута почала шукати вихід. Вона знала, що їй ніхто не допоможе, крім Бога. Тому, коли вона дізналася, що в серпні в Києві проходитиме біблійний коледж «Гора Мойсея», вона, не замислюючись, прийняла рішення бути там.
Но я сказала, нет, я не буду операции, не буду на этой э, химии.
Але я сказала ні, я не буду робити операцію, не буду проходити цю хімію.
Я еду в колледж, я еду в колледж.
Я їду в біблійний коледж, я їду в біблійний коледж. Ще сказав син, як ти, мамо, там будеш?
Еще сказал сын, как ты, мама, там будешь?
А я відповіла йому, три стільці візьму, і я буду лежати там.
А я а, ответила ему, что три стулья возьмут, и я буду лежать там. Я, если не, не буду сидеть, не могу сидеть, так буду лежать там.
Я, якщо не зможу сидіти, буду лежати там.
Но все равно я поеду.
Але все одно я поїду.
Когда в колледже, да, каждый день я много молилась и доме, и в колледже.
Перебуваючи в біблійному коледжі, кожного дня я багато молилася і дома, і в коледжі.
И когда только молилась апостол Владимир, и когда только приносили слово, я слушала и так принимала глубоко, что это будет где-то мое исцеление.
І коли молився апостол Володимир, як тільки починалося слово, я слухала і так приймала глибоко, що десь тут буде моє зцілення.
Друзі, там, де хвороба, там, де неміч.
Друзья, там, где болезнь, там, где немощь, пусть сегодня будет полное исцеление на этом служении, на этой молитве.
Нехай сьогодні буде повне зцілення на цьому служінні, на цій молитві. Там, де хвороба, поклади руку на хворе місце, і під твоєю рукою ця хвороба зараз піде.
Там, где болезнь, положи руку на больное место, и под твоей рукой эта болезнь сейчас уйдет. Во имя Иисуса!
В ім'я Ісуса, прямо зараз я наказую диявол, дух хвороби, залиш тіло.
Прямо сейчас я повелеваю! Дьявол, дух болезни, оставь тело!
И один момент, когда апостол сказал, что это разрушается родовое проклятие, рак желудок,
І в один момент, коли апостол сказав, що це руйнується родове прокляття, рак шлунку,
Сейчас я разрушаю проклятие рака.
Прямо зараз я руйную прокляття раку
Именем Иисуса.
іменем Ісуса. Через когось наче стовп вогню пройшов.
Через кого-то как будто столб огня прошел. Во имя Иисуса.
В ім'я Ісуса.
я почувствовала, что это у меня такое, как центрофуга, у меня там кто-то весь организм, все органы как, как не, ну, как дергается, они не, не, не так физически я почувствовала, не поворачивается, кто-то, кто-то шуршит В моем желудок.
я відчула, що це в мене таке, як центрифуга, в мене там весь організм. Всі органи наче сіпаються. Я так фізично це відчула. Рухаються, хтось шарудить у моєму шлунку. Спасибі Ісусу, тому що в нашому житті все буде добре. Бог нікого з нас не кине і ніхто не викраде з руки Його, тому що Він любить нас сильною любов'ю. Скажи, сильною любов'ю.
Прийшла така радість у мене, таке гарне відчуття, що я точно зцілена.
Чувство, что я точно я исцелена.
На коледжі Гора Мойсея під час молитви апостола Володимира Мунтяна Данута пережила неймовірну силу Духа Святого. Вона відчула всередині, що повністю здорова, і вирішила здати аналізи на онкомаркери.
Я здала аналіз онкомаркер. І коли я прийшла там, взяла ці папери, я без окулярів не бачила і не розуміла, що там написано. Я прийшла до цієї дівчини і сказала: скажіть мені, це добре чи погано? Вона взяла і дивиться на мене і посміхається. Вона сказала: супер, це дуже добре, дуже добре.
Супер, это очень хорошо, очень хорошо.
О Боже. Я була така рада, така рада.
Я так рада.
Це Божа правда, диявол знищений. Цей Голіаф. Його голова в моїх руках.
Зараз Данута повністю здорова. На коледжі Гора Мойсея Бог зцілив її від раку шлунка третьої стадії.
Тепер я їм і м'ясо, і салати, і овочі, і фрукти їм, і навіть сало їм.
І фрукти кушаю, і даже сало кушаю.
Зовсім нічого не болить, ніяких неприємностей немає. У мене все Бог прибрав.
Все Бог убрал.
І пішки ходжу, бо в мене нічого не болить.
Ничего не болит.
Зараз вона така, яка була раніше. Вже сьогодні вона сміється, і очі інші світяться, просто світяться.
Вона вже зараз могла б бути, знаєте, людиною, у якої немає шлунка, і на цьому могло б усе не закінчитися.
Пастор, я маю, дивіться, написано тут, намалював лікар, ось де цей рак у мене, він не міг оперувати, тому що тут судини.
Рак у меня и не может оперировать здесь, потому что это кровь.
Це судини. Судини, якщо він почне видаляти, то не зупиниться кров, і я б померла. Так мав би все прибрати в мене.
Должен весь убрать у меня.
Весь шлунок, уявіть, повинні були видалити. Але тут, на біблійному коледжі, Бог зцілив її.
Алілуя, алілуя. Коли я йшла і думала, що я маю рак, і коли він зник, то було відчуття зовсім інше.
Тепер, коли і підтвердження є, я маю крила, я маю крила.
Теперь, когда и подтверждение есть, я крылья имею. Я крылья.
Бог дарував мені життя нове.
Бог даровал мне э, жизнь новую. Я по-новому буду жить.
Я по-новому житиму, я по-новому дивитимусь на життя.
Я по-новому, по-новому буду смотреть на жизнь.
Я буду більше служити і допомагати людям.
Я буду больше служить и помогать людям.